Всім привіт! Я біля магазину Hot Deal Liquidation. Я сюди вже вас брала. Це такий магазин, де щодня різні ціни на товари, щось типу загублених посилок. <laughs> Сьогодні такий день, коли все по 75 центів. Магазин вже скорочений. Та частина, де все по 75 центів, ті ящики, там наполовину приміщення зменшили. І якщо є багато людей, то дуже важко знімати, але я постараюся показати вам сьогодні трішечки, тому що маю час і якраз вирішила вас взяти сюди. У нас морозний ранок, сьогодні вже мінус 4 було. Бачите, п'ятниця, субота, неділя, понеділок по 5 доларів, вівторок по 4, в середу по 2 і в четвер по 75 центів. Так, мені, напевно, потрібно... Візьму тільки корзинку, думаю, що візок дуже буде там, кажу, місця тепер менше. Хто раніше дивився зі мною ці відео, тут ще є така частина магазину, де різні інші товари є. А оця частинка, бачите, кілька тільки ящичків. І от в першому ящику я вже знайшла таку ланч-сумочку дорожню. Напевно, вона така, бачите, двойна. Там є два різних відділи. Я думаю, вартує за 75 центів взяти. Таки я пішла за візочком, тому що без нього незручно. І ще, якщо знімати відео, то взагалі мені не виходить. Так що йду і ставлю в нього першу свою знахідку. Це такий ланчбокс. Бачу, тут їх є багато цих ланчбоксів. Але візьму один. Такі букви, що світяться, в мене Катя і Марк мають в своїх кімнатах біленькі буква. А, це V, але наше L може бути. В залежності, з якого боку дивитися. Дуже мало всього порівняно з тими першими днями, що я вас сюди брала з собою. Але побачимо, що ми зможемо знайти сьогодні. Тут є людей сьогодні вже досить, тільки відкрилися, а вже багато людей. Ті ігуани дитячі. Вони в магазинах по 3 долари отакі. Ну, якісь DVD.
Так, щось я ходжу, ходжу і нічого не можу такого дуже цінного знайти. От дивіться, це рецепти записувати, карточки. Але що, є записничок. Щось шукаю, шукаю. Таке для печенька робити. Це, напевно, такі на тортик можна ставити. Маленькі пластикові чашечки. От ще такий гачок, як я знайшла на церковному селі, цей меншого розміру, а мені такий потрібен також. Так, йдемо далі. Це такі шапочки, сіточки, я вже такі брала колись. Є такі якісь прилади, що я навіть і не знаю, до чого вони. Це листівочки запрошення. Пишете для кого, час, коли святкуєте і відправляєте. Можна кинути, в принципі, але тепер ніхто вже такого не робить, відправляють всі просто смс-кою запрошення і на тому все. Лопаточки. Також колись вже брала тут. Так, що це? Якісь резиночки. Поки що нічого цікавого. Як щось знайдеться, то поділюсь. Якісь нігті штучні. Знайшла тут такий сюрприз Земелс. Там якесь звірятко буде м'ягеньке. Знайшла дві, бо знаю, кому я можу їх подарувати. Ну, що можу сказати? Я вже десь в якомусь четвертому ящику. <laughs> Мені здається, щоразу я приходжу, щоразу і гірше, і гірше ситуація в цьому магазині. Мені щось здається, що недовго він тут такими темпами і товарами протримається. Ну, але побачимо.
Якесь, що я бачила 3 місяці тому, то саме далі і бачу. Якісь бантики для прикраси ялинки, запчастини з чогось незрозуміло, купа різних кейсів на телефони. От таке. Cake topper. Щось там. Ой, не знаю. Самі кейси попадають. Я навіть вже не знаю, з якої сторони приступити. Якесь таке все. Якась жіночка підійшла, почала дивитись, каже, garbage. Тобто сміття одне. Ну так і є. Тут щось абсолютно нічого не бачу толкового. От для киці якісь, щоб зуби були чистими, вітамінки, але тут треба дивитися. От. В червні 23-го вже дія придатності вийшла. Так що треба бути обережним. Так, перейшла ще в інший ящик. Тут знову те саме, те саме. Ось такі кульочки на день народження. Я вже запаслася. Колись іншим разом показувала вам, що тут якийсь восковий папір пише. Ой. Книжечок є багато різних, але таких не дуже цікавих. Одиночні якісь взуття. Так само шкарпетки попадали мені, якісь одиночні. Так, щось тут. Зараз ми глянемо, що тут. Це якийсь перехідник на якусь іншу розетку, не знаю. Не тутешнє. Мило, якесь відкрите вже мило. Ой, нічого толкового. Взяла цей ланчбокс, гачок. І на тому все. І то добре, хоч щось. Є таке захисне скло для телефонів. Також вже запаслася з цього магазину ними.
Така переходжу, і так мені одним оком на перший погляд здалося, що це полузіброк. <laughs> А то якісь янні. Ай-яй-яй. Кому що? А таке для днів народження, для прикрас різне всяке є. А таке. Пивозбірники. Щось там незрозуміло, пом'яте все. Ой, такі справи. Це якась, напевно, маска для пірнання. Кому потрібно, то гарна знахідка за 75 центів. Тут незрозуміло. Я кажу, багато речей, що навіть не зрозуміло від чого вони. Люди повідкривали купа ящиків різних. Така косметичка якась чи що. Ось такий наплічник маленький. Не шкіряний, звичайно, але за 75 центів. Також я такі часом речі беру, бо я знаю, кому я можу їх віддати, подарувати. О, пара шкарпеток. Гріл-мастер. <laughs> А переважно одиночні тут попадають, а так щось в коробках є, але я навіть не знаю, для чого це. От це Up and Up, це з Target магазину. Здають багато. От повідки для собак чи котів, не знаю точно. От. Щоб щось таке аж сильно цікаве, то поки що не знайшла. Масок багато, яких вже не потрібно, а колись неможливо було знайти. Та й добре, що вже не потрібні. Якісь обручі, постери. От яка книга Блуї. Ой, це, напевно, може вартувати. Це дуже зараз популярний мультик і дуже бачу якась така з American Eagle магазину книга. Я поки візьму. Вон ще ті ланчбокси. Це адвент-календар шоколаду Kisses, але, скоріш за все, що вже срок пригодності вийшов. Тільки я шукаю, не можу знайти.
Це, я так розумію, якась така липуча плівка під каштанове дерево, Chestnut Maple. Щось цікаве. Я відразу показую, що знайшла. Дивіться, такі гірлянди з маленькими прищепками, можна туди фото вішати. Я думаю, Катрусі таке. Там такі прозорі вони, оці прищіпочки. Візьму для Каті. Рию далі. Якісь пір'я. Ніби кілька жіночок, а так шумно. Ой-ой-ой. <laughs> Знайшла ось такі окуляри. Спайдермен Марку кинув. Він хотів покемона, ну покемона не знайшла. Спайдермен він також окей. Це, певно, такі для декорації на кухню. Таке дешевеньке на дотик. От ще є. Ще такі Бетмена бачила, але він Бетмена взагалі не цікавиться. О, Feed the Cat, Saver Christmas. Це гарна книга. Почитати за 75 центів для Марка навіть. Так. Це що? Ой, це для маленької дитини такий, для спання. Гарне, кому потрібно, то гарна знахідка. Це така кегля, що світиться. Ой, я такі вже брала іграшки Марку. Він оці всі м'ячики зсередини повитягав і тільки ними грається. То не знаю хто. У мене діти таким не цікавляться. Ну, це для дітей таке рукоділля. Вітаміни, які вже в липні непригодні. От ще окуляри сонячні, дитячі. Оце такий гачок гламурний. Кому потрібно, гарна знахідка. Так, що тут? 10 years we made a felt.
Ой, тут ціла сім'я. Це мама, тато і двоє діток. І десь їх так можна посадити, напевно. От. <laughs> Прикольно. Це хтось на замовлення робив, тому що пише 10 років і в нас така сім'я. Ну, у нас вже <laughs> 15 років. Але це гарне таке, оригінальне. Ой, які шкарпетки тепленькі. По дому ходити. Синє з жовтеньким можна взяти. Ну, все обійшла, нічого такого не взяла, крім того, що показала вам. Так що йду ще в іншу ту частину магазину. Пройдуся, подивлюся і вам покажу. Є ось такі товари за нижчими цінами, ніж в інших магазинах. Дещо, а дещо не дуже за нижчими. От, наприклад, Air Fryer Ninja, це дуже гарна фірма, $75, то дуже-дуже добра ціна. Сковорідка така з кришкою 15. Ну, то і в магазині можна знайти. Не знаю, чи точно таку. Електричний фондю $40. Так, на їжу я навіть вже не йду, не дивлюся, бо я зрозуміла, що тут немає сенсу. Йду десь на такі інші товари. Тут є різні ще креми, все для дому, горшки. Дивіться, от є для дітей, візки є. Ось такі розкладні ліжечка, розкладушки. Тут в таких садочках дітки сплять на таких. Люльки. От є повноцінна з матрасом колиска $100. Карсіти різні. Такі жираф і були з Target магазину, бо ці етикетки це з магазину Target. Там вони $3 коштували, тут півціни, $1.50. Є, от, наприклад, флісові кофти, вони по $5 з Амазону. Нормально, але раніше вони лежали там в тих ящиках по 75 центів. Зараз вони розділили все. Тут одягу багато, одяг можна глянути, тому що я тут Марчику штани знаходила. І тут з магазину Gap, дуже такий гарний, також здають багато товару. От якісь піжамки бачу, такі фланелеві, байкові. 7,50 піжама. Це вигідно.
Взяла ще такі флісові штанятка по хаті ходити Марчику за $2. От бачите, магазин Gap. Сорочка чоловіча 7,50 тут. Вона така лимонно-жовта. От, ось це такий правдивий колір. Мені так ще здається, що вона може бути ляна на дотик. 55% ляна. Вона в Gap, напевно, $50, якщо не більше. Lucky Brand також гарний бренд. Так що тут можна знайти цікаві речі недорого, якщо потрібно. Є взуття, тапочки, наприклад, скільки. Також з Таргету бачу, $10, там були 20, тут 10. Кому щось потрібне з цього, то, напевно, добрі ціни. А так як от Nike такі, скільки коштує тут? На 4 було 26 в магазині Kohl's. А тут ще хтось. Та, напевно, також 5-10, не більше. Також є полиці різні для квітів, добавки. Рутбус це корневін, чи як по-нашому, 4,50. Я вже купила, не знала, що тут є. І там далі ще меблі, килими, різний декор, дзеркала. Ось таке було в магазині вже на знижках 43, тут воно 25. Ну, значна різниця, нема що казати. Гірлянди, картин багато є, новорічних вже прикрас. Ось по долару 50, а в Таргеті, бачите, були 3-4, як яка. Такі є <laughs> помади скляні. Гриль. <laughs> І ще частина така тут є з різними меблями. Зараз ми глянемо, скільки воно що коштує. Наприклад, така полиця $60. Не дуже такі ціни низькі в магазині. Можна дешевше знайти.
Такі по 40. Такі також по 40. Такий гамак. Там є холодильники також. І тут Самсунги. Ось такі 950 доларів. Ну, я впевнена, що він дорожчий в магазині. Комп'ютерне крісло 75. Здається, мені на Amazon дешевше. Таке 40. Ну, я вже все оплатила. Їду тут по запрошенню знайомої на каву, ще вона близенько живе. Що хочу сказати? Не варто вже в цей магазин навіть їздити на день, коли 75 центів товари. Взагалі нічого нема такого, як було в перші дні відкриття, перші тижні. Зараз, думаю, вони змінили, бо в них були ціни починаючи з 12 доларів в п'ятницю, 10 доларів в суботу. А зараз вже п'ятниця, субота, неділя, понеділок по 5 доларів, потім 4, 2 і 75 центів. То хіба спробувати поїхати в п'ятницю, коли завіс і якісь коробки є, дійсно ті там, як називають, загублені посилки, які не загублені, а просто повернені за 5 доларів. То, можливо, хіба так подивитися в такий день цікаво, що там. Думаю, зробимо разом в якусь п'ятницю. На сьогодні з вами прощаюся. Всім вдячна за перегляд. Бувайте здорові!